Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут.
Громадською організацією «Центр допомоги і адаптації ветеранів, інвалідів, бійців АТО та інших учасників бойових окрема штурмова рота «Карпатська Січ» посмертно.
Микола не нужен отак.
Пом'янемо. Я попрошу вийти, хто отримує орден, Черкашина Юрія. Юрій, передайте батькам.
Уповноважений передати родині, родині, родині загиблого.
Хочете сказати?
Давайте я без мікрофону. Ну, дуже важко отримувати нагороду за побратима, якого фізично немає з нами. Це вперше я не хочеться такого досвіду і не бажаю нікому такого досвіду. Мирослав, ну, про нього дуже багато сказано було. Феноменальна людина, яка все своє свідоме життя і, власне, від моменту, коли він став командиром, спочатку відділення, потім взводу, найголовнішим його завданням було це навчити своїх бійців якомога більше знань і навик, щоб вони вижили на війні, повернулися з перемогою. І вберегти свій підрозділ, ну, він пожертвував собою. Всі інші його бійці повернулися з тої операції без жодної подряпини. Ну, він своєї мети, можна сказати, досягнув, але пішов надто швидко, він міг зробити ще дуже багато для цієї країни і для української нації.
Лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Нагороджуються наші соколята, бійці, лицарі. Лютий Ярослав Володимирович, Національна гвардія України, батальйон імені Кульчицького, снайпер-розвідник.
Держи, сину.
Я прошу побратими звернути увагу на головну річ, яка об'єднує і монолітизує націю як єдиний ударний механізм нашої держави. Монолітизує нас саме пам'ять про наших героїв, пам'ять про офіцерів і солдат, пам'ять про тих людей, які йдуть поруч з солдатами. Бо українська нація, її боротьба так само йде і за станком на заводі, і в полях української житниці. Українська боротьба йде на волонтерському поприщі, українська боротьба жорстка і безкомпромісна йде на політичному поприщі. І найліпше, що зараз ми можемо зробити в славу цього єдиного національного руху і звитяги, це зробити правильне сьогодні спілкування. Для мене за честь бути поруч з усіма вами. Дуже дякую громадській організації інвалідів та учасників АТО. І батя, я стараюсь.
Володимир Едуардович, двадцять п'ятий окремий мотопіхотний батальйон «Київська Русь», командир взводу, позивний «Сонечко наше». Володя, держи. Ви для мене всі сини. Не підведи батька.
Служу українській нації, маю честь і буду вбивати ворогів української нації.
Нагороджується Черкашин Юрій Сергійович, дев'яносто третя бригада окрема штурмова рота «Карпатська Січ», заступник командира роти. Юра, ще раз поздоровляю. І батьку каже, щоб себе беріг.
Служу українській нації!
Нагороджується Кочура Олександр Миколайович, одинадцятий окремий мотопіхотний батальйон, заступник старшини роти. Вітаю!
Слава Україні!
Нагороджується Каліновський Валентин Антонович, одинадцятий окремий мотопіхотний батальйон, гранатометник.
Дід, не подведи.
Слава Україні!
Нагороджується Зінкевич В'ячеслав Станіславович, Національна гвардія України, батальйон імені Кульчицького, заступник командира батальйону. Вітаю, брат. Станіславський Микола Володимирович, Національна гвардія України, батальйон імені Кульчицького.
Служу українській нації.
Нагороджується Кузик Петро Миколаївич, дев'яносто третя бригада, окрема штурмова рота, Карпатська Січ.
Хлопці. І хоча, хоча ми ще не перемогли, до перемоги дуже далеко, я вважаю, що ці нагороди – це як аванс на майбутнє, а не тільки за що. Дякую. Дякую. Служу українській нації.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, що через цілі, що тіло гартує.
Своїх побратимів бойових, когось бачив в бою, когось знаю по свободі, когось не знаю, але радий познайомитись. Щиро дякую за гарні слова, щиро дякую за привітання. Хочу таки, користуючись невеличким таким нашим товариством, все-таки наголосити на тому, що війна продовжується. От, і е, далеко, далеко не всі справи ми завершили на фронті. Закликаю всіх гарно відпочити і потрохи знову повертатися поглядом туди, тому що і сьогодні в мене були контакти з моїми побратимами бойовими. Війна йде далі, є знову поранені в нашому товаристві, тому, товаристві, тому тих, хто подумав, що вже приїхали додому і все закінчилося, мабуть, не варто так думати. Хочу налаштувати всіх на те, що, мабуть, ще прийдеться зіткнутися з ворогом нашим у серйозному двобої, тому морально повинні бути всі готові. А всім бажаю гарного дня, гарно провести сьогодні час і вітати один одного з цими нагородами. Слава Україні!
Кошулинський Руслан Володимирович, Збройні Сили України, Бог війни, артилерія.
Шановні друзі, побратими, коли вернувся, чого не вистачає тут, що було там. Всі, хто були в формі, ти всі розумів, що це є твій брат, найближчий, хто коло тебе. Коли сюди повертаєшся, розумієш, що ти нічого вже не розумієш. Коли там все просто, все зрозуміло, от є свій, а от є чужий. Розуміючи, що цьому суспільству не вистачає ваших знань і ваших вмінь, ваших знань виконувати наказ, що б не сталося, що б не, що б не було, твердо стояти на своєму. І цьому суспільству так замало того військового побратимства, яке було там. Я бажаю вам, щоб цю мудрість і ці знання, які ви отримали на фронті, щоб ви могли подарувати цьому суспільству у будь-якій ситуації, що за українців треба воювати, щоб це суспільство це відчувало. Подаруйте їм ці знання, передайте цьому суспільству це українське побратимство. Напевно, це найбільше буде подарунок вас, ваш подарунок українцям. Це ваші знання. А те, що ви вмієте, ви його все одно ще долучите, бо, як казав друг кум, воно ще не закінчилось. Всім вам здоров'я, наснаги і перемоги. Слава Україні!
Дякуємо, Руслану Володимировичу.
І тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест. Відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим.